Доброго дня. Я вже представлявся, ще раз представлюся. Іван Іванович Коновальчук, докторант Житомирського державного університету імені Івана Франка. Проблема наукових досліджень пов'язана з тим, що ще коли слова Форда прозвучали, що ідей багато інноваційних, але реалізується із тих ідей тільки одиниці. Дійсно, сьогодні у освіті, в педагогіці, у вихованні напрацьована значна кількість ідей, концепцій, але їх реалізація бажає кращого. І є певні проблеми, з якими стикаються загальноосвітні навчальні заклади та інші навчальні заклади щодо реалізації. Одна із цих проблем – це визначення теоретичних, методологічних основ і особливо практичних, технологічних основ, як ця реалізація, як технологія інноваційна повинна працювати в практиці. Сьогодні зупинюсь на деяких аспектах проблеми реалізації. Вони пов'язані із певними закономірностями інноваційних процесів. Вони всі відомі, я не буду на них звертати увагу, але розкрию певні аспекти, як в практиці ці закони, які нюанси проявляються. Це закони незворотності дестабілізації середовища, стереотипізації педагогічних нововведень, циклічності і закономірність фінальної реалізації. Будь-які закономірності, вони працюють і реалізовуються за певних умов. Їх різні автори по-іншому. Ми їх трактуємо як інституційні, соціокультурні, організаційно-управлінські і психолого-педагогічні. Коли ми говоримо про закон незворотної дестабілізації інноваційного середовища, то він проявляється в тому, що будь-яка технологія, яка б вона не мала, який би вона інноваційний потенціал не мала, з часом втрачає свої можливості. І якщо немає її заміни, наступає так званий технологічний розрив, який Тостер характеризує як різницю в потенціалах нової технології і старої технології. Є певні закономірності, коли вводиться інновація, вона потребує значних матеріальних, психологічних, фізіологічних, часових ресурсів. І зрозуміло, що на перших порах вона починає давати менші результати, ніж та стабільна технологія, якою працюють вчителі, педагоги. І часто виникає психологічний супротив, тому що будь-яка людина, якщо потрібно докладати зусиль, зрозуміло, що те, що працює надійно, впевнено і потрібно щось нове давати, людина не хоче затрачати певних зусиль. Але якщо ці зусилля не докладати, то так чи інакше технологічний розрив він наступить, тому що, як я вже говорив, ці технології втрачають свої можливості. Дуже добре ілюструє цей технологічний розрив модель Пригожина життєвого циклу розвитку організації. Коли ми Інтерпретуємо цю модель на розвиток навчального закладу, то ми побачимо, що навчальний заклад, як будь-яка організація, проходить певні цикли свого розвитку: зародження, юності, розквіту, стабілізації, аристократизації. І пригадати в будь-якому місті, області можна навчальні заклади, які знаходились на піку своєї слави, але з часом вони почали почивати на лаврах, і в результаті наступає бюрократизація і спад у своєму розвитку. І чим менше приділяє організація, соціально-педагогічна система введення інновацій, тим нижче воно опускається. І ці стрілки вони якраз показують, що відстань до того, щоб освоїти нове інновацію, збільшується. Відповідно, коли збільшується ця відстань, потрібно докладати більше зусиль, більше ресурсів, щоб ввести щось нове. Аналогічно те саме відбувається і на рівні особистості окремого педагога. Якщо педагог постійно не оновлює свою діяльність, то зрозуміло, що з часом все менше і менше він має можливостей досягнути того рівня необхідного, яке вимагає сучасне суспільство. Дуже яскраво слова демонструють щодо інновацій і їхнього значення в педагогічній системі будь-якого навчального закладу слова Пригожина, що інноватика – це протеїни для розвитку мускулатури організацій. Постійно вводити інновації, і вони забезпечують ріст інновацій. Разом з тим цікаво, і вже так з практики теж певні дослідження показують, що світовий російський досвід, керівники недооцінюють інноваційний потенціал своїх організацій на 30, 40 і більше відсотків. Аналогічно так само і керівники навчальних закладів не впевнені в своїх людях, в своїх колективах, що вони можуть реалізувати певну якусь ідею, інновацію. І потрібно виходити з того два ключових питання у інноваційному процесі розвитку школи. Перше, це наскільки готова новація до її впровадження в реальному процесі, наскільки вона пропрацьована технологічно, що коли педагог або педагогічний колектив бере інновацію, він бачить, як з нею працювати. Ось в дошкіллі чітко зараз демонструється ситуацію введення нової програми «Я у світі». Програма прекрасна, обґрунтована, але технологій немає. І зараз якраз педагоги працюють над розробкою конкретних на рівні конструкторських розробок технологій, коли педагог бере і знає, як працювати з новою концепцією, з новою ідеєю, з новою теоретичною. І друге, це наскільки готова сама педагогічна система До сприйняття інновацій як нової системи. Тобто спрацьовують дві системи – інновація система і система педагогічна, яка вже працює. Вони можуть або конфліктувати, або вони можуть взаємодіяти, доповнювати один одного. Відповідно, чим більш гнучка відкрита система педагогічна, тим вона легше сприймає зовнішні впливи і тим легше перебудовується у своїй структурі, у своїх функціях і в своїх процесах. Коли ми говоримо про інноваційний потенціал навчального закладу, зазвичай визначається як здатність навчального закладу створювати і реалізовувати інновації. Але в такому розумінні, в такому визначенні незрозуміло, а за рахунок чого створюється ця здатність. Більш структурно пропрацьовано визначення в такому ракурсі, що це сукупність різних видів ресурсів, які у своїй взаємодії забезпечують можливість педагогічного колективу, можливість організації шкільної реалізовувати інновації. Ця структура, вона взаємопов'язана між собою і повинна мати оптимальні співвідношення, доповнювати один одного. Ми можемо виділити як кадрові ресурси, інформаційні ресурси, технологічні, матеріальні, фінансові, управлінські ресурси. Звичайно, вони всі важливі, але основу все-таки складають кадрові ресурси. Це, <clears throat> в першу чергу, інноваційні потенціали кожного з педагогів, які в своїй сукупності створюють синергетичний ефект і дають можливість більш реалізувати ті можливості педагога для професійної самореалізації і для професійного зростання свого. Звичайно, в кадрові ресурси потрібно внести і такі нюанси, як і матеріальне заохочення педагога, і його побутові умови, і психологічне здоров'я, і фізичне здоров'я, і ряд інших нюансів. Інформаційні ресурси – це доступ до інновацій, створення банку інновацій. Але сам банк по собі не працює, коли немає взаємодії, коли немає можливості працювати у педагога з цими інноваціями, цією інформацією, яка є. Інновації можуть лежати мертвим грузом в банку інновацій прекрасні ідеї, але педагог їх не знайде і не знає, як з ними працювати. Через це важливість технологічних ресурсів, самі технології, як працювати. Ми включаємо сюди технології експертизи інновацій, технології проєктування, технології моніторингу інновацій, технології мотивування і ряд інших. Виділяємо інформаційно-комунікативні технології. Це не тільки обмін інформацією, а взаємодія між окремими колективами, обмін знаннями, обмін досвідом, який дає можливість збагачувати свої інформаційні ресурси. Матеріальні, фінансові, управлінські ресурси – це зрозуміло. Звернув увагу управлінські ресурси на такий нюанс, як місія навчального закладу.
Місія навчального закладу набагато значиміше, ніж цілеутворення. Цілі так чи інакше нав'язує зовнішня система, соціальна система, держава для навчального закладу. А місія – це бачення педагогом, бачення організації свого смислу існування, свого смислу роботи в суспільстві. Для прикладу можу привести по аналогії місії компанії Nike, яка досить потужно і швидко розвинулася. Вони не поставили на перше місце заробляння грошей і продаж спортивної одежі і взуття. А в 80-х роках вийшла книга «Біг заради бігу», яка розповсюджувалась мільйонними тиражами і визначилась місією компанії Nike – це здоров'я людей. Аналогічно, коли шкільна організація і педагог бачать не просто мета, що дати дитині знання, а дати можливість самореалізуватися дитині в світі, більш високі смисли духовного існування, життєвої самореалізації в світі, тоді організація і школа працює на більш високому рівні і більш глибоко осмислює цілі своєї роботи. Теж деякий, ну і інноваційний потенціал повинен мати певні характеристики, цілісність, оптимальність, гнучкість структури. В основі це сукупність інноваційних потенціалів педагогів, технологічна забезпеченість використання ресурсів, будь-який процес, так само і інноваційний процес, він повинен тільки працює тоді успішно, коли є технології цього процесу. І динамічність розвитку, систематичність, активізація скритих прихованих внутрішніх ресурсів, оптимальне співвідношення. Для того, щоб цей потенціал інноваційного закладу він був інноваційним, його основу складають інновації. Сукупність інновацій якраз визначає інноваційні ресурси навчального закладу, ті нові, прогресивні, які можуть вносити якісні зміни в інноваційну систему. Для цього ще глянемо розуміння інновації цілісне. Контент-аналіз дає можливість поєднати різні визначення і основні <clears throat> стійкі категорійні ознаки самого сутності поняття інновації. Коли ми їх об'єднаємо, то можемо в такому розумінні сприймати інновацію. Далі. Інновація, вона є цілісним, інтегративним утворенням і може розглядатися, не може, а необхідно її розглядати як систему, як процес, як діяльність, як результат. Як система інновація розглядає цілісно. В основі будь-якої інновації лежить концептуальна ідея. І дуже часто педагоги, беручи інновацію, забувають про концептуальну ідею, а беруться за, ну, в більшості випадків, практика досить свідчить, Я б навіть сказав би так, хватають процесуальні складові. Там беруть Монтессорі, вальдорфську педагогіку і, вириваючи з контексту окремі якісь методи, прийоми, намагаються вклинити їх в класно-урочну систему, в якусь іншу. Не завжди спрацьовує, тому що втрачається сама суть, сама ідея тієї чи іншої інновації. Потрібно завжди пам'ятати, що системність інновацій визначається її концептуальною основою. Також інновація розглядається як процес створення, конструкторської розробки, впровадження, поширення, дифузії і реалізації інновацій. Так само, як діяльність. Діяльність на рівні технологічних і особистісних структур. Цілком очевидно, що <clears throat> інноваційна діяльність – це в першу чергу зміни в особистісних структурах самого педагога. Поки не зміняться цінності, мотиви, інтереси, прагнення педагога, тільки в такому разі можлива зміна технологічних структур інноваційної діяльності, засобів, прийомів, методів і так далі. Ну і, звичайно, результат проявляється в змінах в педагогічній системі, які вносять інновації. Ці зміни можуть бути як поліпшувальні, так можуть бути і кардинальні, але вони завжди забезпечують якісно нове функціонування освітньої системи. Дякую за увагу.
Дякую.